Вітаю всіх на своєму авторському каналі. Мене звати Марія, і тут я розказую про магічний свій шлях і різні магічні теми розбираємо. Сьогодні в нас буде розбір колоди Наві. Ви мене просили в коментарях, тож цей день настав. Колода Наві – це сучасна колода, створена за аналогами слов'янської міфології, в такому, знаєте, містичному стилі. Цю колоду мені робили на замовлення в Україні, але її создатель, він не український. І взагалі над нею працювало видавництво Велігор. Кому цікаво, можете про це почитати достовірніше. Тож сьогодні у нас буде такий, знаєте, невеличкий обзор на неї. Вона мене приманила своїм просто вайбом, таким, знаєте, містичним, наповненим. Вона дуже чітко показує усі родові аспекти, родові проблеми, тіньові аспекти. Ось ми будемо починати з першої карти і будемо поступово з вами йти і продивлятися її. Дуже подобається, що на кожній рубашці тут чир бога Чорнобога, тож темного бога, але самі карти, вони нейтральні. У них також, як і у Уейта, стандартного немає розділення на тьму та світло. Тут зібрані усі три світи по слов'янській міфології: світ Наві, Яві, Праві. Тож давайте з вами почнемо. Ось у нас є перша карта, це відьма. Дуже насичена карта по всім просто моментам. Можна роздивитися її біса, який вчиться через відьму, зацікавлений, може ще як домовик, родовий допоможник. Тут можна просто все, що хочете, підбирати під трактовку, хто як відчуває. Тут ми бачимо, як літають навкруги енергії різні, які відьма з'єднує між собою. Кішка, куди ж без неї, травничество, всякий магічний гримуар. Тобто ми тут бачимо весь набор, цю карту увійшов. Далі в нас буде наступна карта туз жезлів. Тут вони називаються вітві. Тут ми бачимо, як чоловік з'єднує, так, своїм енергетичним потоком саме на землю, виганяючи з землі усе зле, що портить цю землю на полі. На світанку ми бачимо, що сонце встає. Взагалі дуже різний, тут можна символізм підбирати. Тут можна її просто роздивлятися годинами, що я її робила, коли я її отримала. Я просто не могла пороздивлятися усі маленькі фрагменти, всі маленькі деталі. Хоч вона така, знаєте, і темнувата, її зробили саме в матовому на замовленні, але не дивлячись на це, дуже навіть так яскраво є карти, які дуже яскраво говорять на інтуїцію. Коли це не просто на якусь картинку. Тут ми бачимо, да, по дев'ятки жезлів, як інтерпретація, що дуже тяжка ноша, але ми бачимо лісовиків, які так тягнуть людину. Тож, якщо ось в слов'янській міфології дивитися, то тут просто значення трішечки поєднується між собою, як в Уейті. Двійка монет, як плата, так, і духи спостерігають за цією платою. Равноцінний обмін, ти мені, я тобі. Четвірка костів. Кості – це мечі в цій колоді, саме мечі – це кістки. Ми бачимо, як ми не бачимо шлях, так, бісенята нам збивають цей шлях. Ми бачимо, як вони виглядають, як їх описували в слов'янській міфології. Чорти, так, чорти. Як ми не бачимо, але вони нас збивають, так? Тут прям морок дуже добре показують, особливо бісовський морок. От для мене ця карта саме так програвалася.
Так, 6 монет. Ну, знову ж таки, плата. Ми навіть бачимо кому. Тут спеціально зробили так, хочу просто звернути увагу, що тут не видно, хто знаходиться в темноті. Тобто ми не знаємо, за що ми взагалі платимо. Багато тут є такі, знаєте, отсилки символізму глупості людей, коли люди трактують колоду Уейта дуже прямолінійно, глупо і не дивляться взагалі не на інтуїцію, не на якісь на деталі. Десятка монет зовсім не каже за родові якісь зв'язки, так як на Уейті десятка пентаклів. Ми звикли, що ось десятка пентаклів — це все, 100% рід, але це не так, знову ж таки, глупість людей, вона дуже обширна. По десятки монет ми бачимо, що тут зовсім не за рід, взагалі нічого з цим пов'язано тут на цій карті немає. Каліка перехожий, старший у нас аркан, який шукає притулку. В слов'янській цій колоді Наві тут є свої старші аркани, вони називаються зовсім інакше і несуть пряму трактовку, як в колоді Уейта. Я вам порівнюю для того, щоб, хоч це не порівняно взагалі, це різні колоди, і просто щоб вам було зрозуміліше, тому що люди люблять перекручувати інформацію. Сімірка костів, це прям, знову ж таки, сімірка мечів, ми бачимо як сутність. Добре так потягала людину, прям тут добре це показано по всіх фронтах. Карачун – це прям порча, це якщо приєднується як башня. Ну, заморозка, стагнація, ми бачимо відсилку до потойбічної матінки смерті. Ми бачимо, що дуже лютий такий холод в житті у людини так може настати. Сімірка жезлів, такий ж так шлях перегорожено. Ким перегорожено? Ось нам показують, ким перегорожено, але тропинка тропа є. Треба лише зусилля. Зусилля потрібні. Далі, бій. П'ятірка кісточок, ось ми бачимо бій проти добра, <laughs> проти зла. Ну, це в міфології слов'янській це взагалі норма. Розділення двойственності, добро і зло, тож в цій колоді це допустимо повністю. Шість костів – це коли вже все втрачено, і людина сумує за тим, що він нічого не зміг зробити. Це втрачена надія, втрачений шанс. Знаєте, коли до мене приходять, там родовий негатив, вже печінка з боку вилазить, і мені кажуть, ну що там, можна мене врятувати? І мені випадає, наприклад, ця шестірка костів, я розумію, що людина просто втратила час свій. Вона могла себе вилікувати раніше, але вона тягнула час, і це вина людини. Повелителі, ну це наставники, так, це Бог і богиня. В слов'янській міфології, в слов'янській культурі ми знаємо, що наставничество від богів – це був вищий дар. І ось такі повелителі. Діти богів, так? Ось тут добре це показано. О, дуже мені подобається цей вайб цієї карти возмездия. Це, знаєте, тут по всім фронтам, це як обуздати силу, або як наказати по возмездию, застережити, взяти під контроль. Це не лише зі сторони боку практика, ні, це зі сторони навіть людини мати внутрішню силу, щоб обуздати своїх внутрішніх демонів. Тут дуже класна вайбова така карта. Так, ну чорнокнижник — це взагалі така, знаєте, карта, яка мені випадала частіше, коли я питала, як зроблено там негатив, чи що, і мені там, наприклад, чорнокнижник, ну, все, я розумію, що це маг, так, це все, шахмат. Тут дуже великий такий, знаєте, філософський сенс вкладений в цю карту, тому що є ще задній план, який також може робити якісь відсилки на наші питання. Ми бачимо, що тут навіть не звичайний біс, як нам тут так показували, ось таких маленьких ось вони. А тут показано, що тут такий, знаєте, дядя заряджений. <laughs> Так.
І ось четвірка вітрів – це чищення, очищення вогнем, банька, парілка. Навіть є в міфології слов'янські ритуали, які робляться через баню, через паріння. В бані з бісами працювали, в бані очищували себе. Тож тут все верба, тут все зрозуміло, так? Луна. Спочатку, коли я, до речі, брала цю карту, я не зовсім розуміла, що ж мені символізує луна. Тут, бачите, вагітна жінка, і тут все таке, знаєте, затемнене. І ось є в нас луна, на яку вона дивиться, і маленьке просвітлення. А потім просто зрозуміла, що це вийти і подихати в темряві сам на сам зі своїми думками, зосередитись на те, що всередині тебе. Ось що передає цей символізм тут. Двійка кістів. Також, бачите, яка цікава карта. Трошечки будемо ускоряти, щоб відео не вийшло дуже довго. Так, четвірка чаш. Лярвочка, тут добре показана ця лярвочка, коли дуже часто болить голова, тривожні думки, параноїдальне шизофренне розстройство. Це все тут лярвочка, повністю, повністю лярвочка. Так, і спогади, це також можуть бути спогади, яка я була молода, сум за тим, що було колись в тебе. Чашечки пусті також нас мають, віничок також має в слов'янській міфології символізм. Шість чаш. Бачите, як нав'язувані думки портять зв'язок зі своїми покровителями. Це перше просто, що приходить на думку під цією картою. Далі, вісім монет. Ось тут якраз таки кажуть за сумісний труд, за батьківство, за наставника і передача знань до учня, коли працюєте разом. Ось тут можуть казати, ось ця карта, до речі, може казати за родові якісь зв'язки. Туз чаш – це зцілення, бачите, поніклі ребята не змогли людину поморочити. П'ять чаш, тут прям астральне тіло показують, яке вже істязано, бачите, вже дуже все погано. Двойка, <laughs> раз, два, три, два вітвей. Ми бачимо, як беруть плату, так, духи, скажімо так, лісу, може якоїсь місцевості. Плата дуже рівноцінна, хороша. Ліхо також, бачите, розруха по всім фронтам. Ліхо – це просто ось якийсь згусток негативної енергії, який робить повністю переворот. А який це вже буде переворот, це треба дивитися по сусіднім картам. Боровік – це, бачите, сотрудничество між різними сутностями. Але я читала за цю карту, в інтернеті є також книжка стосовно цих всіх трактовок, і там трішечки воно відокремлюється від мого бачення карт, тому що тут вказують на те, що можуть бути якісь підступні хитрості. Але я на цій карті взагалі не бачу нічого такого, що могло би вказувати на якусь підступність. Я бачу, що тут нормальний такий зв'язок налагоджується. Далі у нас йде кочна жриця. Ну тут прям ми прям дивимося на цю карту, ми розуміємо, так, що тут до чого. Волх, ну це по слов'янській також культурі, ми бачимо слов'янські руни, які ж кажуть нам про внутрішню силу, про зв'язок з божественним, про те, що ми маємо достатньо сил, щоб справитися зі всім злом. Так, далі, водяний, куди ж без нього? Ми бачимо так глибинне, потойбічне. Ми бачимо прям все, як в слов'янській культурі описувалось в казках.
Тайна жриця — це ось ковен, культ, сестринство, відьмовство. Ось тут прям жриця, вона усюди така, знаєте, потойбічна, таємна і прям все розуміє в лісі. Туз костей. Також, бачите, людина йде, і чи пропустить її страж на наступний рівень, чи ні. Бо людині потрібно відсіч те, що її тягне в минуле, а не робить їй для майбутнього. Кікімора. Кікімора тут досить цікава. Тут така, знаєте, карта може проігратися просто в різних сторонах. Ніколи не вгадаєш, як саме вона може програтися. Просто ось квіточки, і кікімора часто мені програвалася навіть коли на крадніки. Знаєте, на сутність, яка краде. Ось мені так програлася в цій колоді саме кікімора. Буквально декілька разів. П'ять ветвей. Ну, це борьба, спори, разногласия. Ну, тут прям на цій карті добре зобразили. Духи <laughs> спостерігають. Кощей. Кощей — це, да, власть, сила, ну, як король мечів. Мавка, знову ж таки, мавка, потойбічні знання. А може бути хитрість, ілюзія, обман, несостиковки. Тобто мавка тут по-різному також може програтися. Гончі — це як колісниця. Ми бачимо, так, преслідування. І тут, до речі, от так як це тіньова, така, знаєте, вайбова колода, то негатив на неї придивлятися — це просто одне задоволення. Знову ж таки, віддача свого ресурсу, бачите, і тут навіть так класно зображено по-сучасному, коли ми віддаємо свій ресурс і думаємо, що ми допомагаємо людині, да, бідній нещасній, а вона з бісами, вона, бачите, біси, хтось курить, хтось хоче випити. Вони не хочуть їжу, яка лежить ось вона, вони хочуть, так, вони хочуть щось другого, щось інакшого. Десятка кустів. Ну, тут ми бачимо, так, істізають тіло людини, пекло. Да, тобто тут прям зображено те саме навіть. Так, ну дев'ятка чаш — це прям, знаєте, вайб такий, умиротворення, гармонія, я в цьому житті вже все пізнав. Тут прям сучасний такий, да, слов'янський вайб. Кочний бог, маг, який бере під контроль тіло людини. Неважливо, астрально, фізично, ми бачимо тут діяння, яке происходить, ми бачимо, де це стається, ну, тобто тут енергія прям видно. І маг не зовсім вже за людину вона відповідає. Хазяйка. Якщо ось тут ми бачимо толкового мага, то тут ми бачимо толкову відьму, яка ругає своє бісеня за те, що він там, можливо, не виконав якусь роботу. Источник. Зцілення в источнику — це прям карта, як звізда за все очищення відповідає повністю всій карті. Затміння. Дуже класна карта, коли вона передає початок, коли у людини починається кармічний якийсь етап, коли в житті починає все не налагоджуватися, а повністю йти на спад. Людина згасає, і в її житті починає бути затемнення. Двойка чаш. Сотрудничество з якоюсь великою силою, яка може надати магу багато ресурсів. Віщун — це як жрець, який вчить, наставник, вчитель, а людям потрібно лише слухати. Варга, та, яка робить кармічне, кармічне родове. Ось ця карта тут вказує саме на родові аспекти, на структуру рода, в якому потрібно попортитися, щоб зрозуміти, що там в ньому не так. Чаропльот — це якийсь бог, наставник, ну це прям такі, знаєте, коло дерева, це якась сила, яка має певні задатки і вплив у людини, тому що жезл, який як скіпетр власті, нам про це вказує в першу чергу. Гармонія. Ну, тут як сказано, так і зображено.
Далі в нас йдуть 6 вітвів, також за рід, бачите, за рід, за похвалу, за меч від отця до сина передається. Ну, тут прям оця 6 вітвів, тут саме за рід. Прям, там ще була така одна карта, про яку казала, бачите, тут зовсім інші карти, які вказують за рід. Вони, ну, зрозумілі. Дев'ятка монет, це за гроші, це за фінанси, бачите, піч, яка виробляє людина, яка сидить вся в золоті, ну, як не зовсім людина, сутність, гном. А в слов'янській міфології любили всяких створіннячок приплітати до грошей, тож так тут і зображено. О, четвірка монет, прям моя найулюбленіша карта, тому що, бачите, агресія людини не тільки на біса, а й взагалі, коли людина дуже агресивна, вона зривається, бачите, утечка ресурсів, але вона там, агресія в неї происходить не за счет того, що в неї є якась там сутність, а те, що її контроль, її особистий демон взяв під нею під контроль, людина з подавленою волею, вона злиться на всіх окружаючих, і бачите, утечка ресурсу. Це ось мені часто випадало на бісів, які дуже такі агресивні, Чорнобог. І коли я там питала, що є у людини, і мені одразу там випадав Чорнобог, я зразу зрозуміла, що там сутність. Туз монет, знову ж таки, ресурс. Але за цим ресурсом, за цими досягненнями стоїть щось набагато сильніше у людини, коли людина чогось достигає. Ворожей також за багатство, гармонію в деньгах і за правильне розпорядження своїх ресурсів. Вісім костей. Тут ми бачимо так втому, криси, вони також символізували завжди Чорнобога, бачимо кошмари, погані сни, знову ж таки, атака сутності тут прям показано. Так, ворожея. Ну, тут любовне, знаєте, привороти та бабка-колдунка, деревенське колдовство, яка робить за 3 копійки і порчі, і привороти, і всім обіцяє, що все буде добре. Ось тут прям в мене такий вайб цієї карти, я прям бачу. Трійка монет – це чищення своїх фінансових ресурсів, свого фінансового каналу. Коли ось тут добре показують, як миші, криси, заздрісники ворують ресурси. Ось, бачите? Треба почиститися. Десятка чаш. Ось ми бачимо тут, знову ж таки, знаєте, ілюзію гармонії. Вона щаслива, їй кажеться, що все добре, але ні, не добре, це ілюзія вибіру, це не її вибір. Це ми бачимо, що є вибір, але людина зовсім не той вибір вибирає, який би вона б хотіла, тому що їй трішечки мішають. І зверніть увагу на оцю дальню діяльність, це тройка чаш, і вона буде в нас там далі колоді, повністю з цього боку буде зображена ось ця сцена. Всі карти між собою пов'язані. Сім монет також, да, з накаплювання свого ресурсу, мудро ним розповсюджуватися, не розкидуватися. Кудесник, чистки, ізгнання сутності, екзорцизм, ось воно. Той самий волх, який мав сили, нам його вже зображали. Вісім вітрів – це клопотлива робота, праця. Бачите, біс хоче щось зіпсувати, але він там, <laughs> наоборот, працює на людину. Тож тут по-різному можна трактувати, знову ж таки. Трійка вітрів. Сутність боїться світла, яке є у людини. Тобто у людини є те, чим він може захищатися, той ресурс, яким він може володіти, щоб одоліти сутність. Мощь, класна карта, просто вайб 10 із 10. Це як в колоді Уейта сила. Прям, кажеться, тут все зрозуміло без зайвих слів. Кара, ну, повішений те же саме, так? Ми бачимо, що людина повішена не просто так, бо це є кара.
Навь, ось ця карта, Навь, де вона зображує нам повне пекло, звідки приходять до нас різні сутності по слов'янській міфології. Далі десятка вітвій. Ми бачимо, як духи мертвих знашують людину, людина хворіє, людина починає себе погано почувати. Ну, це як і в житті, коли людині є прив'язаний покійник до неї. Глашатай – це передача знань, це передача звісточки якоїсь магічної, і вона захищена, ця, бачите, звісточка. Це людина, яка знає, володіє інформацією, це є сила людини, і ніяка сутність не зможе цю інформацію видрати з людини. Лішак – це як шут, початок, вообще все по боку, все класно, гармонія, шагаємо, ми не знаємо, куди, у нас багато стежок. Це як шут, ми бачимо, так? Леший, який веселиться в лісі. Сімірка чаш, ну так, ілюзії, так, туманний разум. Ми не розуміємо, що нам потрібно, куди нам йти, подавлення волі, ось воно все тут зображено. Так, далі 9 костей, це та сама лярвочка. Сутність, яка в пошуках, так, енергополя людини, або тут нам можуть зображувати, знаєте, якусь містичну створіннячко, не тільки біса, що у людини є щось інше. Ось це за дев'ятку костів. Вор, карта вора в буквальному сенсі, прям зображує 100 із 100, як у людей виходить щось красти, або крадніки, і хто за цим стоїть. Ось. Вісник. Це духи волхву приносять вісті. Це те, що в трактовці в мене програвалося, як ти вже отримав знак, посиди, подумай, проаналізуй, який знак міг символізувати тобі за якусь інформацію, за якусь подію. Ось ця карта, про яку я казала на задньому плані, тройка чаш. Я бачила інший розбір, також тут є на ютубі колоди Наві, і жінка казала, що вона взагалі не розуміє трійку чаш, але жінка та й хріново розуміє саму колоду Наві, я не знаю, на що вона їй. І тройка чаш тут кажуть, прямо буквально, що всі блага людини, до яких вона тягнулася, похоть, ось це все, так, по третім нижнім чакрам топлять людину. Людина сама себе вбиває. І людина не бачить того, що вона гибне в своєму житті. Їй весело, їй норм. Вона думає, що це норма, коли в неї є негатив, коли він її вже топить, а їй кажеться в ілюзіях, що все добре. Ось ця тройка чаш. Бо не забуваємо, що Наві – це тіньова колода. І тройка костей. Коли ми бачимо, коли останні стадії, коли сутність підчиняє собі людину по трійки костей, ось вона повністю по анахаті чакри, іде великий підчин мага або просто людини. Тут може ще також на куклу вуду, але це в нас слов'янська міфологія, тому це кукли-мотанки, через які також робили різні маніпуляції. Тож ми бачимо, де людина знаходиться. Опять же таки, пам'ятаєте карту Карачун, бачите, на вікнах заморожена порча. Тобто тут є карти, які між собою ще перетинаються. Якщо їх добре вивчити, можна дуже добре щитувати цю колоду. Вона дуже розмовна, я скажу вам, в неї нема проблем з тим, що вона якось буде філософськи відповідати. Вона відповідає по факту, як є. Є порча, є, яка, і вона показує чітко, яка, без прикрас. Цю колоду неможливо збити якимось там, знаєте, аморочками і сутностями закриття інформації. Я просто в захваті від цієї колоди. І я беру цю колоду, щоб ви розуміли, тоді, коли є якісь, знаєте, тяжкі родові програми, там є дуже багато сутностей, і треба це все тщательно продивитися, і ця колода з цим справляється на ура. Тож, якщо ви хочете, будь ласка, на промі, я замовляла її на промі через видавництво на замовлення. Тож, прийшла вона мені в течение 2 неділь. Ну, так як я в Фінляндії, то з України поки дійшла. Так що ось така ось колода. Я від неї дуже в восторгі, не раз не пожаліла, що я її купила.